Ну що ж, любі радіослухачі, Христос народився. Ми продовжуємо в ефірі Калуш сто сім і чотири еф ем колядувати і запрошувати колядників, власне, до нашої студії, щоб і ви могли насолодитися співом наших прекрасних вокалістів. І сьогодні у нас в гостях е- аматорський гурт Народного дому села Студінка «Талісман». Дівчата, Христос народився.
Славімо його.
Ну, одразу запитання, як відсвяткували Різдво?
Прекрасно. Святкували від сьомого січня аж до вчорашнього дня.
Добре, а от як, власне, посвяткували? Розкажіть, можливо, якісь у вас такі цікаві традиції, чи щось у вас от таке відбулося в ці дні?
Ми колядували, посівали.
А які традиції є у вас, е, власне, сімейні, можливо, на коляду? От ходите до родичів колядувати, чи от є у вас таке, що з сусідами збираєтеся? Є якісь такі цікаві традиції?
Ну, деколи збираємося колективом, деколи збираємося із друзями, з сусідами, буває і таке.
Для того, щоб трішки краще е, познайомити наших радіослухачів із вами, розкажіть про історію «Талісману», тому що я знаю, що гурт має свою історію.
Ну, гурт «Талісман» був створений дуже давно, ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році він був створений як вокальний, вокально-інструментальний ансамбль. Це були діти сьомих, восьмих класів.
Тобто був дитячий ансамбль, так?
Так.
Зараз вже так трішки планка піднялася.
Так.
<laughs> Ансамбль.
Ну, е, з того часу ми брали участь у різних конкурсах, у різних фестивалях. Пройшла у нас велика ротація, адже пройшло чотири покоління в нашому колективі.
Ну, але традиції залишаються, так, «Талісману»?
Традиції залишаються обов'язково.
Е, розкажіть про коляду цьогорічну, тому що я знаю, що ви, окрім свого села, колядували і у Калуші. Де побували? Скільки наколядували?
<laughs> Це таємниця, звичайно. Ми колядували, ми ходили і е, по наших друзях, і ходили в адміністрацію, вітали всіх Василів, баланкували обов'язково. Ми звернулися до нашого голови сільської ради із Вістовим, ми вітали його з днем народження, з ювілеєм, ну і з іменинами.
Дівчата, у нас в студії стоїть штучна ялинка. Я тут сьогодні своїм знайомим спорив, яку краще ялинку ставити вдома. Штучну чи е, живу, справжню. Ви за яку?
Ну, у кожного з нас є вдома штучна ялинка. Але якщо ми хочемо, щоб в хаті пахло свіжістю, пахло ялиною, ми обов'язково кладемо або віночки з ялини, або е, гілочки, так, щоб пахло у нас зимою.
Тобто у всіх стоять штучні ялинки?
Так, краще милуватися живою за віконечком.
Обов'язково.
Яка росте ще собі мені.
<laughs> Яка росте, так.
Практикують багато людей у Студінці, практикують на подвір'ї висаджувати ялинку.
І вбирати її, так?
І вбирати
Так.
Так, так, так.
От, власне, про цей тренд
обов'язково.
Так.
трішки давайте поговоримо, тому що зараз дуже модно взагалі так на традиції американські вбирати свої подвір'я, вбирати свої будинки. Чи є така традиція в Студінці?
Так, ми трошки перейняли. І, звичайно ж, не скажу, що в кожній хаті, а, або на кожному подвір'ї, але в більшості будинків, в більшості подвір'їв наші гарно прибрані гірляндами і гарно вночі світять.
Ну що ж, я впевнений, що зараз дівчата і гарно нам заколядують. Дівчатка, тому, будь ласка, перша колядочка для усіх наших радіослухачів, усіх, хто нас зараз чує.
Пасли вівці в пастирі, пасли вівці в пастирі, при зеленій дуброві, при зеленій дуброві. Ангел їмся показав, ангел їмся показав, де Вифлеєм їм сказав, де Вифлеєм їм сказав. Радуються ангели, радуються ангели, і всі люди на землі, і всі люди на землі.
Ну що ж, браво, молодці, дівчата. А от ця коляда, до речі, я щось не чув раніше. Чи багато у вас таких колядок більше сучасних теперішніх, чи більше таких автентичних, давніх колядок в репертуарі?
У нашому репертуарі є і давні колядки наших дідусів, бабусів, ну і, звичайно, є сучасні колядки. Ну, ми стараємося віднайти таку, яка не часто звучить.
Зрозуміло, а от скільки, власне, колядків є? Багато?
Багато.
А скільки? Точне число не, не рахували, так? Тому що як...
Не рахували, так.
<laughs>
Але воно постійно збільшується.
О, ну це, це добре.
Кожного року ми поповнюємо новою колядкою. Чи старою, чи новою, але обов'язково поповнюємо.
А улюблена є? Чи всі?
Є.
Яка?
А зараз ви її почуєте.
Ну що ж, тому давайте не будемо надовго відтягувати цей момент. І наступна колядка від аматорського гурту «Талісман».
Пахне світлиця медом і сіном, рветься назовні з печі вогонь. Батько заходить в хату і сіно, і на покуті ставить його. Батько заходить в хату із сіном, і на покуті ставить його. Пахне кутею, пахне узваром, пахне грибами, воском свічок.
Пахне, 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 пахне,
Вечір зимовий дихає чаром, нині ж бо нині родиться Бог.
вечір, вечір зникає,
Пахне кутею, пахне узваром, пахне грибами, воском свічок.
пахне, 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 пахне,
Вечір зимовий дихає чаром, нині ж бо нині Родиться Бог.
вечір, вечір зникає,
Ну що ж, продовжувати спілкуватися із народним аматорським гуртом «Талісман» будемо після невеличкої реклами, тому залишайтеся разом із нами, ще з вами пощедруємо сьогодні. Дівчатко, от останню коляду, яка звучала у нашому ефірі, вона була про такі різдвяні традиції. Вона була про кутю, про те, що газда має занести дідух сіно до хати. Як, от, власне, проходить свят, святвечір в Студінці? Які там традиції? Тому що, от я так трішки наштовхнув аж, у нас у Голині також заносить дідух, і мені найбільша традиція, яка мені подобається, це коли в варенику в нас в одному є копійка, так? І кому дістанеться, той буде багатий. Чи є якісь у вас такі цікаві традиції?
Ну, зазвичай ми також використовуємо таку традицію, ставимо копійки у варенички, але ми ще ставимо чесничок. Не тільки
Часничок.
Це символ
багаті, бо
Часничок також
здоров'я.
найкраще...
один? Один часничок? Чи в кожен?
Е, ні, це може бути не в кожен, це може бути три чи чотири варенички з чесничком і так само з копійками.
Вибірково.
Може бути три-чотири вареники з, з копійками. І що це символізує? Най, найкраще наше багатство – це здоров'я, так? Крім того, що будемо багатими,
Ну так, дівчата, цього року комусь попалася копійка. Признавайтеся. <laughs>
Часник попався.
наразі ще ні. На, надіємося на сьогоднішній святвечір, що сьогодні обов'язково нам щось попадеться, попадеться.
Часничок попався, так? Ну, здоров'я теж добре. Щось точно попадеться. <laughs> Тримаємо за вас також кулаки. От в дитинстві трошки, ну тут є юне покоління, є трішки вже більш досвідчене. От вас, дівчатка, трошки було важче колядувати, напевно, правда, в дитинстві? Тому що от у нас було намисто, вони також розповідали, що в часи так до дев'яностих трошки важче було колядувати. Як у вас приходила коляда в дитинстві?
Я би не сказала, що було важко колядувати.
Ну, забороняли, маю на увазі.
Забороняли, але чим більше забороняли, тим більше хотілося.
Як завжди.
Так, завжди. Ну, скажу, що від дитинства у нас в селі дуже часто багато дітей ходило колядувати, ходило до ночі колядувати. Ну, звичайно, що був стимул, не давали так, як тепер дають, давали копійки, давали по, по декілька копійок, але кожна дитина хотіла е, заколядувати. Кожна дитина прославляла Ісуса і хотіла м, ту, ту радість відчути.
Хотіла принести радість. Ну, але...
Ну, ми були не виняток.
<laughs> Але зараз в Студінці також діти продовжують багато колядувати, тому що, от, знову ж таки, повернуся до Голиня, от чомусь трішки менше, мені здається, вже діти колядують. Так більше по родині, скажімо так, <laughs> ходять. От.
Ну, скажу так, що так як ми вчителі, більшість наші вчителі, наші учні обов'язково приходять і багато, всі.
Е, дівчата, завтра водохреща. От є така дуже гарна традиція на водохреща після того, як відбулося освячення, е, в ополонку або там в річку купатися. Чи є у вас така традиція і чи будете завтра купатися?
Звичайно, кожного року люди хочуть зануритися в ополонку, щоб вилікуватися від недуг. А однак лікарі радять, ті, які мають хронічні захворювання, грип, краще не йти, бо потім може бути проблема. От нас, ну, я по собі знаю, що я цього року точно не піду, не знаю, як інші дівчата, але я точно.
Ми будемо спостерігати.
По...
Будемо підтримувати тих, хто на це готовий, відважився, так.
Відважився.
Найперше треба готуватися духовно. Якщо ти духовно ще не готовий, краще не ризикувати.
Не ризикувати здоров'ям.
І, напевно, я дотримуюсь цього правила. Я ще не готова.
<laughs> Але от ніхто з вас таки і не купався, так? Але є у когось такі плани?
Є. Звичайно, є.
Були, такі плани були.
В кого? Зоряна Володимирівна, у вас такі плани є?
І у мене такі плани були. Ми планували, планували.
Я буду рушничок тримати. Оця моя кума, щоб вона не замерзла, буду тримати рушничок на березі.
Будете піклуватися про кому?
Так, але коли приходить до діла, мені трохи захолодно.
Так, так.
Дай...
<laughs> Даємо задню.
Дівчата, от е, ваш колектив має гарну історію, вже понад тридцять років він існує. Що у майбутньому на вас чекає? Що є якісь плани?
Ну, звичайно ж, кожен мріє, кожен має якісь плани. Ми, звичайно, хочемо десь, десь трошки наш, розширити наш такий, скажімо, таку нашу, наш такий кругозір. Ми хотіли поїхати десь, так як ми тепер маємо таку можливість, поїхати десь на які різні фестивалі, брати участь.
Тобто географію розширити своїх виступів?
Так, географію розширити обов'язково.
Ну що, дівчатка, дякую, що завітали до нас сьогодні у такий гарний святковий час. Трішки побажань для усіх радіослухачів. Спочатку побажання, а потім будемо ще щедрувати, звичайно.
Побажання. У нас є одне дуже гарне побажання.
Е, таке, так, таке старе уже побажання, і я хочу сьогодні його адресувати всім нашим радіослухачам. Подав би вам Господь з високого неба щастя, здоров'я і все, що вам треба, а ласка Божа нехай вам прибуде, щоб вас не врікали вовік злії люди, щоб Господь дозволив сто літ вам прожити, дітей, внуків, правнуків благословити, що віншуєм, те і зичим.
Христос ся рождає!
Славімо Христа! Ну а зараз щедрівка від наших дівчаток.
Щиро вас вітаю.
Щиро вас вітаєм і добра бажаєм, подвигів і слави, звершень величавих, хай земля вам родить, шана всіх знаходить, щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрим людям, гей, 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 на здоров'я. Все, що в серці мали, вам подарували, світлу мрію й казку, нашу пісню й ласку, щебет солов'їний, славу Україні, щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрим людям, гей, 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 на здоров'я.
Ну що ж, нагадую, що сьогодні разом із нами колядували в ефірі Калуш сто сім і чотири еф ем народний аматорський гурт «Талісман» Народного дому села Студінка. Дякую, що завітали до нас. Усіх радіослухачів ще вітаємо із святами. І далі слухаємо е, колядку «Спи, Ісусе, спи» Інеса Братущик та Орест Хома.